Привіт, мої підписники! Сьогодні будемо робити літачка. Щось залить в мене не вийшло пістолет. Ну тож, як я роблю, тож, ну, робимо літачка. Дивіться, що для цього треба. Нам треба отакий треугольничок. Сюди гвоздь забить. Ну, ось так, бачите, щоб трохи стирчало. Тоді беремо ось таку ж паличку. Тепер дивіться, що тут робимо. Отут я вже зробив отверстие. Тут як конструктор розборний. Можна ось вставити отак, дивіться. Бачите? Ось отак вставляємо. І виходить, ну, такого літачка, як, коротше, кабіна така. І що там в нього? Ну, коротше, ось тепер беремо. Дивіться, бачите? Ось он. Це передні крила. Ось отак тут ставимо і вимиваємо. І ось є заднє крило. Ой. <laughs> А ось, бачите, це на другий літак. Тут два можна зробити. Зараз я заб'ю і це. Дивіться. Бачите, у нас літачок получився. А як другий зробити? Зараз я вам покажу. Оце, ого, оце забив. Ось так ось знімаємо. Зараз друге зніму. Тут важко знімається, тож я трохи молотком. У мене тут спеціально таке для гвоздей, щоб витягувати, я трохи паличку хоп. І виймаю. Беремо. Зараз вообще. Бачите, все по деталям. І тепер дивіться, нам оця треба штучка. Тепер отут в мене отверстие є посередині. Дивіться, отак хоп. Осторожно, бо тут як вилізе гвоздь, може в руку ще минуть. Ну, ми не хочемо такого. Тож, зараз я швидко, бо воно тугенько йде. А можна отак зробити. Отак в мене тут щілинка на столику є. Я можу отак поставити і забити. Тоді в кінці там трошки отак оставляємо, щоб можна витягти було. І беремо, ставимо ось таку штучку тут. Оп. І в нас другий літачок получився. Це такий, що це пропелер такий, а це крила, це кабіна. Ну, <laughs> бачите, получився. А якщо, ну, і той такий самий є. Дивіться, що для цього треба. Все на все. Я в началі відео це казав, ну, зараз ще раз покажу. Зараз я вийму. Бо це важкенько. Виймати.
У нас сьогодні дубарина повна. Коротше, на градуснику 0 стоїть. А в нас тут сніг пролітає. А весна. <laughs> Прикиньте. І зараз виймаю вже. Все, вийняв. Дивіться, що для цього треба. Кабіна отака. Тут ось. У мене ось була така планочка невелика. Я тут отпиляв його. Тоді взяв другу, меншу, бачите, планку. Ось тут ось разниця є. Взяв, зробив, звісно, трошки кабіна даже більше за це. Ну, нічого. Нас же ж не современна якась там техніка отаке зна. <laughs> Ну, і тут ось тепер маленьке таке для заднього крила. Ось тут отак. Зараз я ще раз зроблю вже літачок. Тоді отаке велике з кори. Це ось сюди ось. Отак, зараз показую. Стунс. Забиваємо. Це вставляємо. Сюди легше заходить. А ось цю знаєте, куди діть? Ви спитаєте, що викинуть його ще раз тоді шукати нове? Ні. Ми беремо і ось сюди отак вставляємо. І все. Отакий літачок у нас. Ну, до зустрічі всім. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на мене і нажимати колокольчик. Всім до побачення!